Друзі, рубрика «Цікаве з Фінляндії». Як ви бачите, права полоса, по якій ми їдемо, лежить новий асфальт. Зліва полоса старий, ну його завтра, післязавтра поміняють. Як видно, жодної ямки на старому асфальті зліва немає, а асфальт міняють. Я питав, чому так у фінів. Сказали, просто вийшов срок експлуатації дороги і міняють на новий. Так, дійсно, на дорогу тратяться великі гроші. І справа в тому, що в Фінляндії, до речі, досить великі податки. Тут така система: чим більше ти заробляєш, тим більше ти податки платиш. Нема такого, як, наприклад, в Україні, що усі платять якийсь фіксований податок. Дійсно, податки здорові, але що я хочу сказати, що тут видно, куди вони йдуть. Реально видно. Школа, дитячий садок, все безкоштовно. Медицина дійсно безкоштовна. І я це вже зміг провірити на власному досвіді. Зробили операцію, операція мені була безкоштовна. Заплатив тільки 50 євро за сутки перебування в лікарні. Такі цікаві факти. Всім гарного дня!